Батальонная разведка, мы без дел скучаем редко, что ни день, то снова поиск, снова бой. Ты, сестричка в медсанбате, не тревожься, Бога ради, мы до свадьбы доживем еще с тобой.
Їхні голоси знову лунали Бердичевом, наповнюючи повітря запахом війни та розповідаючи про людську мужність, героїзм та самопожертву. Майже 2 роки тому до міста вперше приїхали учасники гурту «Контингент». Тоді виступ Костянтина Авсієвича, Олександра Нудьги, Олександра Даценка та Сергія Товкача сколихнув усіх, хто їх побачив та почув, своєю пронизливістю і щирістю. Увесь цей час вони не припиняли їздити країною, давши за останній рік близько 100 концертів.
Прошлый год мы, конечно, больше времени посвятили творческой работе, потому что мы жили приближающейся 20-й годовщиной вывода войск из Республики Афганистан, которую отмечали 15 февраля вот этого года. И поставив себе задачей записать наш четвертый песенный альбом, посвященный этой знаменательной для нас дате, событию такому. Вот, мы эту работу сделали. Сделали, несмотря на то, что все-таки не менее 100 концертов, ровно 100 концертов отработали за прошлый год и записали вот этот альбом.
Дехто з глядачів бачив «Контингент» вперше, дехто добре пам'ятає їхній минулий візит до Бердичева. І ті, і інші не шкодували долонь, аби підтримати гостей. Частина пісень добре знайома людям старшого покоління. Авторами більшості композицій є офіцери та солдати, які пройшли через горнило Афганістану. Здається, репертуар гурту нікого не залишив байдужим.
И ранней порой мелькнет за кормой знакомый платок голубой.
Я хочу сказать, что здесь по своей энергетике вообще публика уникальная. Зритель уникальный. Чего мы, когда мы ехали сюда первый раз, мы, конечно, не ожидали такого. Но, видимо, сказывается то, что в городе очень, очень такие крепкие еще остались традиции, связанные с военной службой. Здесь очень много было воинских частей и до сих пор находятся воинские части. Поэтому эта песня, она жива, понятна, она воспринимаема, и зритель очень контактный, конечно.
Освіжити у пам'яті людей події Афгану та Великої Вітчизняної прагне своєю творчістю «Контингент». Його учасники переконані, покоління, яке викреслило зі своїх думок поняття «війна», не уявляє справжньої ціни миру і як наслідок не зможе зберегти його для своїх дітей, онуків та правнуків. Протягом 20 років учасники гурту не втомлюються це повторювати. Ці мужні чоловіки впевнені у своїй правоті, впевнені у тому, що, почувши пісні у їхньому виконанні, людина обов'язково замислиться, а значить, стане кращою.
Мы убедились в том, что мы делаем правильное дело. Мы правильно делаем.
Был такой момент, когда казалось, что эта песня как бы, ну, умирает, уходит в прошлое. А вот с нашим творчеством мы поняли, что в обществе она востребована.
Мне бы по острову зарыться в синеву, увидеть наяву твои лучистые глаза.